Ці зелені пасовища виглядають доволі мирно, але для українських солдатів це шлях до прискореного курсу підготовки до війни.
We're on our way to meet and to find out about Ukrainian soldiers who are being trained here in the UK.
Ми їдемо зустрітися з українськими військовими, які проходять підготовку у Великобританії. З міркувань безпеки ми не можемо сказати вам місце перебування чи показати обличчя жодного з українців.
We can't tell you exactly where we are for security reasons, and we can't show any of the Ukrainian troops' faces.
Це тому, що, як нам сказали, Росія використовує технологію розпізнавання облич, щоб ідентифікувати та вбивати українських солдатів.
That's because we've been told that Russia uses facial recognition technology to try and identify and then target Ukrainian soldiers.
Ще кілька тижнів тому багато з цих чоловіків ніколи не тримали зброї в руках. Вони були звичайними українцями посеред війни, яку розв'язала Росія. Тепер на британській землі їх навчають вбивати.
Нас прийшли вбивати, ми мусимо навчитися вбивати ворога.
Це операція «Інтерфлекс» – п'ятитижнева навчальна програма, яка перетворює українських цивільних на солдатів. Її проводять інструктори з Великобританії та десятка інших країн, зокрема Канади, Норвегії та Нідерландів. У цих країнах базова піхотна підготовка може тривати до року, і багато учасників – підлітки. А тут середній вік – 35 років. Це звичайні українці, яким довелося різко змінити вид діяльності.
Я ніколи не мав фізичних навантажень, моя робота була не зв'язана з якимись вправами, то зараз трошки фізично важкувато, але все добре. Саме важке – це розуміти, що моя жінка дуже боїться за мене, переживає, і вона дуже боїться залишатися сама. Я ніколи не покидав її більше, ніж на 2-3 дні, коли працював.
Богдана також удома чекають дружина і син.
Дуже за них переживаю, але я мушу їх захищати. Добро должно бути з кулаками, тому я навчаю свого сина, щоб він був справедливий, але сильний.
Коли час тренувань спливає, чи страшно їм повертатися в Україну?
За 2,5 роки війни в Україні не залишилося жодного місця, де ти почуваєшся в безпеці. Тобто так, на передовій лінії ти дійсно в більшій небезпеці. Дійсно, як і люба людина, мені трошки страшно. Але оскільки в Україні не залишилось місць, де можна безпечно себе почувати, то я про це, чесно, не дуже задумуюсь.
Деякі з тих, хто проводить тут тренінги, як ця військова психологиня, вже бачили активні бойові дії і дуже добре знають, що чекає на новобранців попереду.
It's
Важко бачити, як гинуть твої друзі.
Ви бачили, як гинуть ваші друзі?
Так.
Цей урок зі штурму будівель під обстрілом один з останніх для цієї групи.
For now, this is just a drill.
Поки що це лише навчання, українські військові стріляють холостими, але вже за тиждень-півтора вони зіткнуться з війною по-справжньому.
The Ukrainian new recruits are safe and ease on blank rounds, but in just a week or so, they'll be facing the real thing.
Дехто вже вирушає на передову. Перед від'їздом солдати отримують останній інструктаж, звучить національний гімн.
А ще вони отримують речовий мішок з усім необхідним – від дезодоранту та черевиків до аптечок.
Найважливіша річ, яку ви побачите, це турнікети. Зрозуміло, що для зупинки критичної кровотечі. Вона може виникнути через міну, вогнепальне поранення, осколкове.
Медикиня британської армії сержантка Макдоналд займається останніми приготуваннями.
How do you feel when you wave them off?
Що ви відчуваєте, коли прощаєтеся з ними?
I mean, they're going to war now.
Як на це відповісти? Я лягаю в тепле, безпечне ліжко. Я можу поїхати кудись на вихідні. Вони не можуть. Вони там. Це їхня війна, їхня країна, і від цього немає перепочинку. Тож якщо ми можемо зробити щось, що допоможе зробити їхнє життя трохи легшим, трохи кращим, трохи безпечнішим, зробімо це.
Українські солдати кажуть, що така підтримка для них вкрай важлива.
Дуже важливі такі тренування, бо багато людей дійсно не мали жодного досвіду, і вони навіть самі не знають, на що вони здатні. До прикладу, на третій день після мокрого холодного лісу багато хто не очікував, що він може взяти дуже багато речей на себе, зброю і піти виконувати наступне завдання. І, як каже мій командир, себе ти ніколи не обдуриш. Тому потрібно тренуватись і тренуватись. І не тільки зброя, навіть підтримка в організації таких от навчань для людей, це теж дуже мотивує. Тобто українські люди думають, мають надію, що вони не самі, що їх ніхто не кине, бо ворог занадто потужний для будь-кого.
Наразі ця програма профінансована до кінця 2025 року. Що буде далі, невідомо.
Дуже важко сказати. Зараз взагалі такий час у нас і в світі, і в Україні, що дуже важко спланувати і спрогнозувати якісь події. Тому більше зосереджуємось на теперішньому.
Я хочу сказати, Україна не буде здаватися, ми будемо продовжувати битися, незважаючи ні на що. Нам важко продовжувати більше 10 років цю війну, це важко, тому що гинуть люди, і ми це бачимо не через екрани телевізорів. Іноді, коли ти перебуваєш всередині цієї обстановки, здається, що ти знаходишся в якомусь жахливому фільмі, і ти просто всередині цього фільму. І іноді навіть свідомість просто відкидає реальність, і ти не розумієш, що це справді з тобою відбувається. Але я дійсно пишаюся своїм народом, настільки наші люди сильні і, незважаючи ні на що, продовжують боротися, бо у нас немає іншого виходу.
А для тих, хто тут, це означає зосередитися на своїй меті і навчитися, як і коли натиснути на гачок.